Чекайте, чекайте.
Шість днів поспіль команда волонтерів із Підволочиського району, що на Тернопільщині, працювала над відновленням житла в деокупованих селах Високопілля та Архангельське Херсонської області. Вісім чоловіків, в тому числі служителі церкви, служили тим, що перекривали дахи будинків, замінювали вікна, відмуровували, де було потрібно, стіни, монтували натяжні стелі. За цей час бригада братів встигла частково або повністю відновити сім пошкоджених будинків.
Бо в день похоронів, навіть коли я відправляла свого чоловіка, супровождала вічне життя, мені приїхала бригада в той день. Як Бог із неба явився, і мені приїхали хату, роблять хату. Я дуже благодарна Господу Богу за все, за все. Я вірю, що є Господь Бог, і знаю, що Він є. І він завжди мене защитник, Він мені завжди допомагає.
Також велика подяка братам з церкви Підволочиська, які приїхали, пожертвували своїм часом, залишили сім'ї і зараз працюють тут, працювали у мене, зараз на іншому об'єкту. Тому, друзі, нехай Господь всіх вас рясно благословить і воздасть во сто крат своєю милостю вам і вашим сім'ям.
З Божою допомогою на кінець червня організатор поїздки Руслан Пеняга планує ще один рейс.
Тут практично зруйноване все селище. Це селище Високопілля, це Архангельське, це селище село Потьомкіне, якого зовсім його немає, яке повністю зруйноване, зруйноване російськими військами. Приєднуйтесь, хто має бажання послужити тут людям, допомогти, доєднуйтесь до праці.